Сьогодні зустрінуться військові представників країн ЄС, які говоритимуть про можливості розміщення військового контингенту в Україні. Чи буде коаліція рішучих рішучими? Які гарантії безпеки реально може надати ЄС? Та чи є змістовними розмови про контингент країн з Європи і за яких умов? Чому Зеленський вірить в те, що Росію можна примусити до припинення вогню найближчим часом, а оточення Трампа проти того, щоб він нині дзвонив Путіну? Про усе це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Велика Британія та Франція, країни Балтії та країни Північної Європи. Україна очікує присутність військового контингенту з понад 10 країн для гарантування безпеки. Нині має відбутися зустріч представників тих країн, які можуть розмістити військовий контингент в Україні. Про це повідомив заступник голови Офісу президента України Павло Паліса під час зустрічі з журналістами 2 квітня. Раніше про зустріч з країнами, які потенційно готові відправити військовий контингент, говорив і президент України Володимир Зеленський. Він пояснював, що Україна підготувала пропозиції для інших країн, які, власне, і обговорять на зустрічі сьогодні.
Детально ми готуємо наші пропозиції щодо контингентів партнерів, які можуть стати частиною нової архітектури безпеки. Фактично, це одна з гарантій безпеки для України. Найперша та найбільш ефективна для України гарантія нашої безпеки – це сили оборони нашої держави та сили безпеки, відповідна мотивація, забезпечення, увесь необхідний оборонний потенціал. Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення.
А міністр оборони Рустем Умєров напередодні звернувся до учасників засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу у Варшаві. У своєму Фейсбуці ж написав, що Україна має чіткий план дій, щоб змусити Росію до реальних переговорів. Київ має на меті інтеграцію української бази оборонно-промислового комплексу в європейську систему безпеки, а також що Україна відкрита до спільних проєктів з ЄС і навіть готова інвестувати в оборонну промисловість європейських країн.
Посилення спроможностей українського ВПК – це внесок у безпеку не лише України, а й усього європейського простору. Ми відкриті до спільних проєктів як за данською моделлю, так і в інших форматах. Україна також готова інвестувати в оборонну промисловість країн ЄС. Наша стратегічна мета – повна інтеграція української промислової бази в європейську оборонну екосистему. Розширення військової допомоги та розвиток спільного виробництва – це шлях до справедливого і тривалого миру в Україні та на всьому континенті.
От міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після засідання Ради Україна-НАТО, яке відбулося в Брюсселі на полях саміту міністрів оборони країн-членів НАТО, заявив, що українська оборонна промисловість виробляє мільйони дронів щорічно і що наразі Україна майже на 40% самодостатня в оборонному виробництві. Сказав, що на Раді НАТО Україна зосередиться саме на самодостатності України та Європи.
Modern Ukraine is
Сучасна Україна є охоронцем миру та євроатлантичної безпеки, а не країною, яка лише шукає захисту. 800 тисяч українських солдатів – це захисники України, але вони також є захисниками Європи. Їх потрібно добре озброїти. Наша оборонна промисловість стане хребтом європейської оборони. Наша армія – найбільша сухопутна армія в Європі, а наша оборонна технологія – одна з найсучасніших.
is one of the most advanced.
У питанні якнайшвидшого припинення вогню Україна та її союзники в Європі та США повністю об'єднані, і до повного припинення вогню дотиснути Росію можна за тижні-місяці. Про це заявив Володимир Зеленський напередодні під час візиту на Чернігівщину та Сумщину. І за його словами, після припинення вогню можна буде вже говорити про дипломатичні варіанти діалогу з Росією. Видання Bloomberg з посиланням на джерела у Москві пише, що в Росії теж сподіваються досягти мирної угоди завдяки Трампу і при цьому, мовляв, хочуть виторгувати собі більше поступок від України. Але якщо миру не досягнуть, то РФ готова продовжувати війну. От такі заяви маємо. А от американські компанії можуть зайняти ніші в Росії, з яких вийшли європейські компанії. Також між Росією і США можуть відновити пряме авіасполучення. Про це вже повідомляє російські медіа за підсумками візиту глави Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва у Вашингтон. Там він провів низку зустрічей з представниками адміністрації Білого дому. Також Дмитрієв зустрічався зі спецпосланником президента США Стівом Віткофом. За словами Дмитрієва, Вашингтон та Москва також досягнули значного прогресу щодо домовленості про припинення вогню в Україні, але знадобляться, мовляв, ще додаткові зустрічі США і Росії, щоб вирішити усі розбіжності. Ті заяви та новини, які маємо на цю хвилину, обговоримо далі. З нами в ефірі Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій. Вітаю вас, дякую, що долучилися до «Свобода ранок».
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте почнемо. Тут кілька тем для розмов і таких важливих. Хочу почати з коаліції рішучих, напевно, і з того, що відбувається взагалі в Європейському Союзі, з огляду на ті публічні заяви, на ті зустрічі, які нині відбуваються цими тижнями. Бо вже, мені здається, і глядачам безкінченні розмови про гарантії безпеки можуть виглядати дещо одноманітними. Заяви європейців ніби не дають нічого такого конкретного, більш рішучого, як би того хотіли, знову ж таки, там громадяни України. Які гарантії безпеки от реально сьогодні можуть надати ЄС, які в них є можливості і бажання, так би мовити? От якщо ми говоримо про тут і зараз, про перспективу там півроку, року, наприклад.
Ніяких. Гарантій безпеки нам ніхто не може дати, окрім НАТО. І це мені просто дуже не подобається, як українська влада маніпулює цим поняттям і каже, що найкращі гарантії безпеки дають Збройні Сили України чи Сили оборони України. А це є глупство. Звичайно, що це основа нашої безпеки, але гарантії безпеки – це коли є зовнішній актор або організація, яка надає гарантії безпеки. І вони фактично є двох типів. Це ядерне стримування, бо проти нас найбільша ядерна потуга, і це колективна безпека. Це означає, що з нами на нашому боці будуть воювати проти Росії, якщо вона нападе після підписання такої угоди. Інше – це може бути допомога безпекова, це може бути гарантії безпекової допомоги. Тобто це озброєння, розвідувальні дані, інвестиції в ОПК, тренування наших військових і багато чого іншого дуже корисного, яке посилює наш оборонний потенціал, але гарантіями безпеки не є. І, звичайно, що наші партнери з Європейського Союзу, а здебільшого це країни-члени НАТО, вони готові допомагати нам, але вони не хочуть ризикувати п'ятою статтею Вашингтонського договору, бо розміщення контингенту європейського, ну, умовно кажучи, британців і французів на території України, воно не підпадає під шосту статтю Вашингтонського договору, бо де чітко написано, що напад на країну-члена НАТО вважається таким, що, ну, скажімо так, викликає колективну дію у відповідь. А Україна не є членом НАТО, відповідно, якщо на бритів, французів, росіяни нападуть, ну, умовно кажучи, ракетний удар на територію України, то брити і не можуть сподіватися на колективну відповідь всієї організації НАТО. Те, про що йдеться, звичайно, це параметри, бо поки що невідомо, на що готові наші європейські партнери. Буквально пару тижнів тому Центр оборонних стратегій оприлюднив на сторінці Королівського об'єднаних цих Royal United Services Institute, британський аналітичний центр. Ми оприлюднили матеріал, де даємо фактично ключові компоненти, які можуть бути надані Україні, починаючи з так званими boots on the ground, тобто безпосередньо воєнною присутністю, як і тим і готовністю воювати на нашому боці. На другому місці це перекриття повітря, ну тобто перекриття неба над Україною, і далі закінчуючи інвестуванням в оборонно-промисловий комплекс. Ну і найголовніше, ми пропонуємо нашим партнерам мати діючу операцію НАТО, а це означає і абсолютно іншу, скажімо, схему прийняття рішень і доступ до ресурсів країн, які будуть частиною цієї коаліції охочих. Оскільки інакше це буде як просто допомога, і там раз на скільки та уряди мають голосувати щось. Тобто, в принципі, є такі параметри, і незважаючи на те, що це не означає колективну безпеку і за нас з нами не будуть воювати, але вони можуть вивільнити великі ресурси для України. І, по-друге, вони можуть забезпечити мирне небо над принаймні половиною України для того, щоб на іншій половині можна було зосередити наші сили і засоби і зробити, ну, набагато складніше для росіян наносити удари по нашим містам, ну, я вже не кажу про передові. Тобто є багато чого, але, в принципі, ви знаєте, європейці чому вагаються? Вони не хочуть ризикувати безпосереднім зіткненням з Російською Федерацією, яка може призвести до застосування зброї масового знищення. І друге, вони мають також свої проблеми, бо Європа не готувалася до війни з Російською Федерацією, і європейці хочуть залучити американців, а ті дуже неохоче навіть про це розмовляють, не те, що не виявляють бажання такого. Тому і потрібні розмови. Далі це скільки яких сил і засобів виділити на це, яка логістика, хто за що відповідає, хто за повітря, хто якийсь там наземний компонент. Ну і потрібно і також створювати командні структури або використовувати натівські. Якщо використовувати натівські, то потрібно дозвіл, ну, принаймні, Сполучених Штатів як ключової країни НАТО, або можливо, її колективного рішення. Тобто всі ці моменти треба з'ясувати до того, як, ну, буде нам повідомлено вже публічно про параметри цього контингенту.
Про контингент хочу, щоб ми з вами і з глядачами послухали заяву міністра закордонних справ Франції Жан-Ноеля Барро про те, власне, як там бачать цю історію, наскільки там, от зараз з цієї заяви буде також зрозуміло, думаю, нашим глядачам, наскільки конкретною там чи рішучою зараз є рішення про це. Давайте послухаємо.
Les membres de cette coalition de puissance volontaire et capables ont souhaité, pour certains d'entre elles, préparer les conditions d'une force de réassurance qui, le moment venu, pourra permettre à ce que un accord de paix qui sera conclu entre l'Ukraine et la Russie puisse être véritablement durable, et ce sera d'ailleurs l'objet.
Члени цієї коаліції рішучих, деякі з них виявили бажання підготувати умови для створення гарантійної сили, яка, коли настане час, зможе забезпечити, щоб мирна угода, яка буде укладена між Україною та Росією, була по-справжньому стійкою. Про це буде йти мова під час візиту керівників французьких та британських збройних сил в Україну цього вікенду.
Пане Олександре, наскільки рішучою може бути в цьому питанні коаліція рішучих? І ви вже згадали дійсно про НАТО. Financial Times тут писало про те, що НАТО може зіграти ключову роль у миротворчій місії в Україні, а однак Дональд Трамп не підтримує таку ініціативу. Тут хто може <laughs> зіграти ключову роль, чи хто може дійсно наважитися і бути рішучим в цьому питанні контингенту? В Європі наголошують, що це саме умова, коли там буде досягнуто миру, і тоді на цьому етапі може бути відправка там контингенту європейського, чи дійсно є така можливість, що це може бути і контингент від країн НАТО?
Ну, перше, миротворчого контингенту не буде на території України з простої причини, що в Раді безпеки є Російська Федерація, і без її голосу неможливо дати мандат такій місії. І ми можемо собі уявити, який мандат може дати Російська Федерація. Він точно не буде нам вигідний. Без Росії миротворців не теоретично, а практично бути не може. То ми маємо казати про контингент, можемо називати його як завгодно.
І от, власне, тих країн, які воліють допомогти Україні. Тобто це не буде НАТО як організація, це будуть країни-члени НАТО, можливо, поза цього альянсом долучаться. Але поки що ми знаємо, ну, напевно, що Франція і Британія. І, власне, вони будуть, з одного боку, вони будуть використовувати інфраструктуру НАТО для того, щоб здійснювати свої завдання на території України, але це точно не буде пов'язано з самою організацією НАТО. Ну, тим паче, що росіяни сказали абсолютно неприйнятним розміщення на території України натівських військ і таке інше. Звичайно, ми можемо їх ігнорувати, але до принаймні наші партнери європейські беруть до уваги те, що там базікають в Кремлі. Тому будемо сподіватися, що ядро буде французи і британці, і сподіваємося, також до них приєднаються представники і балтійських держав, можливо, Польщі, хоча поляки, звичайно, вони турбуються передусім про себе, а у них є анклав Калінінград, який, ну, фактично один із таких напрямів, де росіяни можуть спробувати спровокувати НАТО, щоб подивитися, чи працює п'ята стаття і так далі. Також, можливо, це країни Північної Європи, вони показали рішучість в підтримці України, там Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція. Вони цілком, можливо, захочуть також зробити свій внесок, бо я повторюся, що Європа це абсолютно була брехня російська, що НАТО готувалося напасти на Російську Федерацію. Європа розслабилася після 91-го року, і вона просто, їй надзвичайно складно згенерувати якусь потужну силу, тим паче такого масштабу, яка потрібна, щоб розгорнулася на територію України. І тому нам настільки важливо, щоб кожна країна, член НАТО, їх 32 зараз, подивилася і могла дати щось. Якщо не людей, то якісь спроможності, якусь техніку чи якісь інші, скажімо так, засоби, які потрібні для цієї коаліції рішучих.
Олександре, яка позиція все ж таки Росії про там укладання миру, про війну, про те, миритися чи воювати? Тому що з одного боку, от бачимо, Блумберг пише, мовляв, з посиланням там на джерела у Москві, що там хочуть, в принципі, також не проти миру, але хочуть виторгувати більше поступок з цим перемир'ям. А от якщо не готово, не буде це зроблено там, то вони, в принципі, тоді готові і продовжувати війну. Ну, це так виглядає як невизначеність, і також зазначу, що ми ж не можемо довіряти на 100% всьому, що виходить із джерел, які з'являються в будь-яких там медіа, так? Тому все маємо піддавати ніби як критиці і ставити запитання. З іншого боку, ми зараз бачимо, що відносини між Вашингтоном та Кремлем на іншому вже рівні. До Вашингтона і взагалі вперше представник там Кремля поїхав за ці 3 роки безпосередньо в американську столицю. Там є зараз представник Путіна з економічного співробітництва Кирило Дмитрієв, так? І він каже про те, що для Москви важливо навести лад в відносинах там між США та Росією, наприклад. Чого хоче все-таки Росія? Чи вона прикидається, коли говорить, що в принципі, готова до миру. І чи насправді дійсно може є якесь виснаження, є якесь бачення того, що можна зараз і призупинитися? Як ви думаєте?
Ну, Росія дійсно хоче миру, але щоб Україна була Українською Радянською Соціалістичною Республікою, тобто фактично бутафорською державою, і, звичайно, щоб Україна була частиною ресурсів, які Росії необхідні, щоб просуватися далі. Якщо нас влаштовує такий варіант, а українців, слава Богу, не влаштовує такий варіант, що фактично 80% українців виступають проти визнання за Росією незаконно окупованих і анексованих територій, понад 70% виступають проти того, щоб у рамках мирних перемовин українські сили оборони були виведені з чотирьох областей, окупованих Російською Федерацією, і так далі. Тобто такий мир Росія пропонує. Ну і, звичайно, денацифікацію там і так далі. Звичайно, що список хотілок буде великий, і там буде і про Російську православну церкву, яка є філіалом ФСБ, щоб відновили, там і про державну мову, і про автономію, і так далі. Ну це не є мир, да, і це є втручанням у суверенні справи, це є фактично позбавлення України не лише майбутнього в НАТО, такого перспективного чи потенційного, але й Європейського Союзу. Давайте згадаємо, що свого часу Росія вдерлася в цей трикутник, в наші перемовини з Європейським Союзом, і вони намагалися блокувати це, бо зрозуміло, що якщо ми будемо діяти за правилами ЄС, то тоді всі ці корупційні схеми Російської Федерації, всі ці таєжні союзи, вони просто не працюватимуть. Тому такий мир, звичайно, у них в головах є. І вони готові продовжувати воювати. І, власне, для того і був оголошений призов у Російської Федерації. Звичайно, що вони інвестують всі нафтодолари, які продають, в тому числі нашим європейським друзям. Вони інвестують в оборонку і будуть інвестувати ще тривалий час, навіть якщо буде припинення вогню, бо вони будуть готуватися остаточно вирішити українське питання. Далі, звичайно, що їм відкривається надзвичайно гарна можливість з адміністрацією Трампа, яка бачить світ ну, майже так само, як і Путін, оскільки той же самий Трамп зазіхає то на Канаду, як на 51-й штат, то погрожує захопленню Панами чи Гренландії і так далі. Він нічим не відрізняється в своїй риториці від Путіна, ну, слава Богу, поки що до дієвих, скажімо так, кроків він не вдається. Ну і, звичайно, що є жадібність з обох боків. Зараз в Вашингтоні Кирил Дмитрієв, який є довіреною особою Путіна, і сім'ї їх доволі близькі, принаймні Дружина його з донькою дружить. Це людина з великими корупційними можливостями. От буквально перед тим, як він поїхав до Вашингтону, російські опозиціонери оприлюднили матеріал, де розповідають, що у нього непогано так з майном в Франції і в Дубаях, і так далі. І про що він там розмовляв? Ну, звичайно, я бачив його шматочок його інтерв'ю. Він сказав, що Путін зацікавлений в сталому мирі в Україні, і він, в принципі, розповів, які є умови. Ну, умови ми чудово знаємо, і, звичайно, вони нас неприйнятні. Там вони розмовляли про гроші, там вони розмовляли про рідкоземельні матеріали, і там вони розмовляли про параметри цього перезвантаження, зняття санкцій, відкриття прямого сполучення, розширення дипломатичної присутності, тобто про гроші, про матеріальні інтереси. Про Україну, скоріше за все, було побіжно щось сказано.
Про Україну, до речі, я додам, пане Олександре, що от NBC повідомляє, що команда Трампа не радить йому телефонувати Путіну, доки Путін не зобов'яжеться повністю припинити вогонь в Україні. Так заявили двоє неназваних чиновників адміністрації NBC. Тому ось такі новини маємо і слідкуємо дійсно далі за подіями, зокрема з тим, що відбувається в Європейському Союзі і що там на зустрічах можуть вирішити відносно підтримки Україні. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам за участь. У цьому відео ми з вами говорили про гарантії для України, на що готові піти в ЄС, чи домовляться країни коаліції рішучих на рішучі дії та за яких умов готові будуть надіслати до України військовий контингент. Свої прогнози, думки та запитання пишіть під цим відео. Підтримайте Радіо Свобода своїми коментарями, підпискою та вподобайками. А тим часом команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.